Плаття плюс спіднички крем десять кілограм, ціна дві тисячі п'ятсот гривень. Ось таке легесеньке плаття. Різні розміри. Це йде у нас сорок сорок два. Ось таке платтячко. Далі йде ось така спідничка. Дуже класно. І є кишеньки. Наступна йде ось така спідничка. Тут йдуть плаття плюс спіднички. Крем. дві тисячі п'ятсот гривень за десять кілограм. Ось таке яскраве, класне, легесеньке. Наступне йде ось таке плаття. Далі йде ось таке платтячко. Наступне йде ось такий комбінзончик. Далі йде ось таке. Розміру я тут не бачу. Наступне йде ось така спідничка. Далі йде ось таке платтячко, що тут зав'язується. Такий сарафан. Наступне йде елючка. Дуже класне плаття. Далі йде ось такий комбінзончик легесенький. Наступне йде ось таке тридцять вісім сорок. Далі йде ось таке плаття легесеньке. Наступне йде ось така спідничка. Вона має тут такий розпроділ. Далі йде ось таке платтячко. Наступна моделька йде ось таке червоне. Далі йде ось така есочка. Наступне йде ось таке плаття-сорочка. Вона має тут зав'язується, має такий пасочок. Чудовий. Далі йде ось така ікс есочка. Наступна йде ось така спідничка простенька. Далі йде ось таке плаття. Нагадую, що за десять кілограм плаття плюс спідничка дві тисячі п'ятсот гривень. Це йде сорт крем. Ось такі спіднички попадаються. Є ось таке абсолютно новеньке плаття, розмір сорок два.
Наступне йде ось таке в рубчик. Дуже класне. Таке простеньке. Далі йде ось таке платтячко. Наступне йде червоне. Розмір тут сорок два. Далі йде ось таке плаття. Квіточки. Далі йде чорне, сорок два розмір. Наступне йде ось таке на бредельках. Можна тут собі підрегулювати. Наступне йде ось таке. Далі йде ось таке платтячко. Ну, це навіть і не знаю, чи платтячко. Кому як. Розмір тут два ікс ес. І наступне йде ось така остання спідничка. Класна, з пасочком, розмір сорок два. Тут є замочок. дві тисячі п'ятсот гривень.